Луцьк серед лідерів по закупівлі дронів. Учень жорстоко побив семикласника. Волиньрада висловила підтримку президенту України. Серійний церковний крадій повоював і взявся за старе. Час підсумкового випуску новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії сьогодні Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Сьогодні Луцьк прощався із полеглим захисником Сергієм Олексюком, який віддав своє життя за Україну. Йому було лишень тридцять два роки. Траурний кортеж із тілом військового люди зустрічали навколішки.
Сергій Олексюк загинув ще дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Офіційно підтвердити загибель захисника змогли лише зараз. Віддати останню шану прийшли знайомі, рідні та колеги, які назавжди запам'ятають Сергія доброю та сміливою людиною. Найбільша втрата болить найріднішим. По собі воїн залишив маму, дружину та синочка, якому лише сім років, який досі не може повірити, що батько вже не повернеться додому.
Згадала, як він весілля її згадала, як вони, вони любили одне одного, дуже любили, кохали, але вона дуже переживає, і дитина дуже-дуже плаче, він собі не може, я не знаю, як він то перенесе, а за маму то й мови немає. Да.
До війни працював Сергій у відділі якості на одному з заводів Луцька, тому провести захисника прийшло чимало колег, які згадують воїна як щиру людину.
Що можна сказати? Тільки світлі спогади і світлі думки. Це був колега по роботі, завжди відповідальний, чуйний, стараний.
У нас завжди ж проводяться постійно якісь тренінги, якісь навчання, колективні роботи. То Сергій завжди виступав. У мене ще десь вдома є відео, я, може, колись дружині передам, як ми там малювали всякі там плакати туди-сюди. Ну, дуже багато було таких моментів, от, ну, приємним з ним. Він завжди шуткував, ну, весело було вообще в колективі з ним працювати.
Служив Сергій Олексюк в вісімдесят другій окремій бригаді на посаді стрільця-снайпера. Солдат загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вербове Запорізької області ще у дві тисячі двадцять третьому році. Рідні та знайомі довгий час вважали його зниклим безвісти.
І, на жаль, на Запорізькому напрямку був втрачений зв'язок з ним певний час. Дуже Довго, це практично півтора року.
Він вважався зниклим безвісти навіть.
Так, зникли безвісти. Ну, рік і п'ять місяців, якщо бути точним. І це звістку нам, коли сказали, мабуть, минулого тижня. На жаль, підтвердився.
Знаєте, мені навіть сьогодні згадувався той момент, коли почалася війна, і ми були в укритті, всі спускалися. Він завжди всіх підтримував словами, ось. Важка втрата, молодий, перспективний чоловік, тато. Ну, світла йому пам'ять і низький уклін, і щире співчуття і рідним, близьким.
Поховали захисника Сергія Олексюка з усіма почестями у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук для новин на часі.
Лучани віддали останню шану військовослужбовцю Федору Мельничуку, який поліг на Харківщині та навічно житиме у спогадах тих, за кого віддав своє життя і своїх найрідніших – дружини, сина та доньки.
Сьогодні у стінах кафедрального собору Святої Трійці звучить скорботна служба за воїном, який до останнього подиху захищав Україну – Федором Мельничуком. Йому навіки п'ятдесят. Він мав ще багато планів на життя, мріяв побачити, як ростуть його діти, як вони досягають успіхів.
Це була світла, добра <laughs> людина. Я його знаю з самого маличку. Він жив, зростав на моїх очах, і так шкода. Дуже світлий був. Щирі співчуття всім родичам, рідним, близьким, дружині, діткам. У нього ще хлопчик тринадцять років. Лесенький. Хай спочиває з миром, а ми всі молимось.
У цивільному житті Федір працював будівельником. Удома на нього чекали дружина, син та донька, яка розповідає, що намагалися постійно тримати зв'язок, телефонували, писали, спілкувалися по відеозв'язку.
Він казав, що все добре, він старався не говорити, не, не говорити, де він, питався нас, як ми, як я, як син його. І він менше говорив, що де він, як він. Він більшості говорив за нас, з нами говорив, питався про нас, що ми, як ми, чи ми щось їли, ну так, як, так, як тато. А я коли в нього питалася, як він, він старався так, типу, ну, говорити все добре. Все добре, типу, я з'їв все, типу, і мову переводив за нас.
Служив Федір у Державній прикордонній службі. Свій останній бій захисник прийняв у районі села Красне, перше Харківської області дев'ятнадцятого лютого. Донька зі сльозами на очах пригадує останню розмову з батьком, яка була десятого лютого.
Ми на відео з ним говорили.
На відео з ним говорили, ми з ним <laughs> танцювали. Типу, до мене люди прийдуть, я кажу, та тихенько, він мовчить. Потім наоборот, в нього там щось там, хтось може чи ходить, чи... І каже, доця, будь ти тихо, все, ми мовчали. Один одному заставляли один одного по, по жартома каву, чай пити. І мене заставляє, каже, напийся кави, я говорю, каву не п'ю. Він каже, ну напийся чаю.
У дитинстві він захоплювався фільмами з Чаком Норрісом і любив боротьбу. Як розповідає рідний дядько, він обрав собі саме такого кумира, бо той завжди був носієм за справедливість, як і сам Федір.
Ну, простий, прос, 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 простий, мене Богдан звати.
Дядько розповідає про його дитячі пригоди з посмішкою на вустах.
А я його дядько.
Історій було багато, і всі вони про хлопця, який ріс справжнім борцем.
Колись його дід був набив, а він взяв, підпалив курника і каже, прощавайте. <laughs> Начудив. Брат мій взяв його в дровітню всунув. Потім тесть каже до брата, слухай, де щось роби, що таке? Там, каже, щось літає. Той прийшов, дрова поскладені були, а він взяв, порозкидав те все. <laughs> Каже, не радий був, що потім два дня складав.
Він міг прощати настільки, настільки міг прощати, не пам'ятав зла зовсім. Оце таке, що пам'ятається, і хочеться, щоб всі такі люди були всепрощаючі.
Свій останній спочинок Федір Мельничук знайшов у секторі військових поховань на кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Під колесами потяга Ковель Здолбунів опинився шістдесятишестирічний лучанин. Трагедія сталася у селі Любитів Ковельського району.
Зі слів машиніста, громадянин не реагував на звукові сигнали потяга, тож зіткнення не вдалося уникнути. На жаль, чоловік помер відразу ж на місці події, його тіло було направлено на судово-медичну експертизу. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Встановлюються усі обставини трагедії.
У Камінь-Каширському районі сімнадцятирічна дівчина потрапила під колеса автомобіля. Водій утік із місця події, його зупинили на одному із блокпостів. тридцятисемирічного жителя села Підкормілля освідували на стан алкогольного сп'яніння. Потерпілу доставили до медзакладу.
У селі Нуйно Камінь-Каширського району шестикласник жорстоко побив семикласника. У школі цей випадок коментувати відмовилися, мовляв, бійка сталася поза межами навчального закладу. Натомість мама потерпілого учня у соцмережах просить надати ситуації розголосу. Із її слів, малолітній нападник виявляв агресію і до інших дітей. Щодо інциденту відкрили кримінал за нанесення легких тілесних ушкоджень.
У результаті одного підлітка із тілесними ушкодженнями госпіталізували до медзакладу. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, поліцейський офіцер громади та працівники ювенальної превенції Камінь-Каширського районного відділу поліції. Працівники сектору дізнання внесли відомості за цим фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також допитано усіх свідків, які були очевидцями цієї події. Окрім того, буде проведена судово-медична експертиза. Наразі триває досудове слідство, під час якого будуть з'ясовані всі обставини цієї події. За результатами слідства буде прийнято відповідне законне процесуальне рішення.
Через митний пост Ягодин в Україну везли китайські іграшки. І усе б нічого, але під час митного огляду вантажу виявили невідповідність між його вмістом і поданими товаросупровідними документами. Везли майже двадцять тисяч одиниць іграшок китайського виробництва. Усе для дітей від трьох років. Ляльки, спорт, інвентар, тваринки, мультяшні персонажі та інші товари для малят. Усе вартістю понад п'ять мільйонів гривень.
Під час перерахунку цих іграшок з позицій у переліку, поданого в товаросупровідних документах підприємцем, і тим, що насправді було у вантажівці, не знайдено збігів ні за назвою, ні за кількістю, ні за ціновою категорією цього товару. Тобто митниця вважає, що підприємець навмисно це зробив, аби зменшити митну вартість того товару, але так чи інакше це, це стане предметом розгляду у суді, оскільки стаття чотириста вісімдесят три Митного кодексу України каже, що за дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю, порушника карають штрафом в розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків вартості предметів порушення митних правил.
Сьогодні депутати Волинської обласної ради зібралися на позачергову сесію, аби висловити свою позицію про переговори, що відбулися між Америкою і Росією щодо долі України.
Сесійна зала облради сьогодні зібрала не лише депутатів. Відбувається занепокоєння щодо останніх подій, які сколихнули всю міжнародну спільноту.
Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Усі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на всіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не гребуючи нічим, нав'язує всьому світу свої фейкові наративи.
Нагадаємо, новообраний президент США Дональд Трамп прагне доступу до корисних копалин України і розкритикував нашу державу у тривалій війні.
Сьогодні безпрецедентний час, коли на президента України здійснюється тиск найбільшими потугами, які є в світі. Безпрецедентний. Такого я прожив п'ятдесят сім років, такого на моїй пам'яті ніколи не було. На, не просто на президента, не просто на верховного головнокомандувача, на людину здійснюють сьогодні тиск для того, щоб вона прийняла рішення і порушила національні інтереси нашої країни, нашої нації, наших українців. Ми сьогодні, як ніхто, маємо продемонструвати національну єдність, національну стійкість і національну мудрість.
Трамп назвав нашого президента диктатором та ще й з країною-окупантом почав вести дружбу за нашою спиною.
Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу. Українці ніколи і нікому не дозволять вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Лише громадяни України вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори, лише вони обиратимуть свого президента.
Лист підтримку президенту як свідчення єдності українців депутати готували напередодні. Мовляв, тільки українці мають право критикувати нашу владу, а коли наших б'ють, стаємо на захист. Однак не всі депутати схвалили таке рішення.
Для чого сьогодні нас зібрали сюди, і тисячі людей з'їжджаються на позачергові сесії, і ми приймаємо одинакові рішення рад, які схожі на листи щастя, які ми колись шукали в поштах.
Депутатка запропонувала внести правки із вимогою дійсно бути почутими, діалогу влади, поваги до військових та відміну політичних переслідувань. Але, як то кажуть, почали все за здоров'я, а закінчили.
Припинення політичних репресій, відміна санкцій проти Порошенка заради внутрішньої єдності і стійкості є запорука успішного просування перемоги України.
В такому контексті правка прийнятою не була. Отже, Волинська облрада не має сумніву у легітимності президента України. З майже аналогічними зверненнями виступили ради депутатів інших областей України як прояв єдності. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Команда «Дозоро Ті Україн» стежить за закупівлями безпілотників у Прозоро по усій Україні. Визначили міста, що придбали найбільше дронів для Зе Ес У. Луцьк витратив на безпілотники двісті вісімдесят три мільйони гривень. Усі закупівлі здійснював виконавчий комітет міськради, уклав шістдесят сім контрактів. Найбільше коштів, сімдесят сім відсотків загальної суми, спрямували на закупівлю квадрокоптерів «Мавік» різних типів. Луцька міська рада виділила і тридцять шість мільйонів гривень на придбання інших безпілотників. Обласний центр Волині у топ п'ять найактивніших закупівельників дронів для військових. Попереду лише Київ, Львів і Вінниця. Луцьк став одним із десяти міст, які разом закупили дронів на два із половиною мільярди гривень. Комунальне підприємство «Луцький комбінат шкільного і студентського харчування» у суді відстоює свою репутацію, бо його керівництво вважає, що оприлюднена інформація про їх діяльність не є достовірною. Суд ніяк не почне розглядати позов по суті. Подробиці далі.
Під пильною увагою громадськості опинилось Луцьке комунальне підприємство, що відповідає за харчування дітей громади. А все тому, що депутат Луцькради Андрій Лучик звинуватив Луцький комбінат шкільного і студентського харчування у закупівлі продуктів за позахмарними цінами. І навіть оприлюднив розцінки. Нагадаємо, реакція депутатів міськради була миттєва.
Куряче філе ви купуєте по, с- е, по якій ціні?
сто сімдесят сім гривень.
сто сім без П Д В. А, з П Д В. сто сімдесят сім гривень. А було озвучено, що ви купуєте по, по, п'я- по п'ятсот двадцять, так?
По чотириста п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Чи п'ятсот двадцять.
А звідки така інформація п'ятсот двадцять?
Після перевірки документів та цін звинувачення про те, що у Луцьку крадуть на харчування дітей, не підтвердилось. Однак написаного вже сокирою не вирубаєш. Репутація вже заплямована. Керівництво підприємства так цю репутацію почало відстоювати, що через суд закликало всіх ймовірних кривдників стати до відповіді. Виявилось, що красномовний депутат потягнув за собою інформаційне агентство «Конкурент» та американську компанію, якій належить «Фейсбук». До слова, у Фейсбуці на особистій сторінці Андрія Лучика міститься й досі цей допис. Ймовірно, охолонувши від позову до американської компанії, комбінат шкільного харчування відмовився, а може, зрозуміли, що собі дорожче буде. Однак представники інших двох відповідачів з цим не погодились і в апеляційному суді наполягають, що має бути третій відповідач.
Позивачем було вірно зазначено власника вебсайту як сторони в даному спорі. Серед того тих е, сторін, серед тих осіб, які поширили, на думку позивача, інформацію недостовірну, також має бути власник вебсайту. Має бути залучені всі сторони, е, як автор е, публікації, так і власник вебсайту.
Що ви скажете з приводу того, що Виключне право позивача визначати коло осіб, до яких він пред'являє позов.
Що і було виконано позивачем при поданні позовної заяви.
Ну і його виключне право відмовитися до, в, в частині вимог щодо того чи іншого пози... відповідача.
Так, ваша честь, наше право оскаржувати таку ухвалу, ми з цим не згодні.
Зрозуміло. Дякую.
Інша скарга стосувалась того, що суд першої інстанції призначив проведення судово-лінгвістичної експертизи, чи є оприлюднена інформація дискредитуючою, принизливою та інше.
Суди повинні визначити характер такої інформації, з'ясувати, чи є вона фактичним твердженням, чи оціночним судженням. З позиції саме відповідачів, саме Лучика, він вважає, що е, саме е, ця інформація є оціночним е, судженням. А ми вважаємо, що е, тут е, є фактичні твердження.
До того моменту, поки не буде вирішено, чи належний і допустимим є висновок експерта, призначення е, даної експертизи, на яку подано на ухвалу якої подано апеляційну скаргу, є передчасним. Процесуально ми вважаємо, що недотриманий порядок і підстав для призначення цієї експертизи немає.
Думку, на якій стадії судового розгляду суд би міг би вирішити і дати оцінку висновку експерта як неналежному доказу?
Ми фактично надаємо оцінку належності і допустимості доказів на стадії підготовчого засідання.
Суд ні першу, ні другу скаргу відповідача не задовольнив. На експертизу надано місяць і, ймовірно, справу нарешті почнуть розглядати далі в суді першої інстанції. Нагадаємо, Луцький комбінат шкільного і студентського харчування хоче стягнути з відповідачів по сорок тисяч гривень. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Церковний злодій. У Луцьку затримали і судили чоловіка, котрий обікрав місцевий храм. Той виявився військовослужбовцем. Раніше чоловік неодноразово проникав у храми і виносив звідти пожертви вірян. Більше про це у наступному сюжеті.
У Луцьку військовослужбовець обікрав церкву і вже отримав вирок. Виявилось, що це житель села Підгайці. Він був в армії, отримав поранення, якийсь час лікувався в госпіталі. У грудні чоловіка виписали із медзакладу, але до військової частини він не повернувся. Натомість першого січня поночі чоловік пішов до церкви. Але, вочевидь, не молитися, а обчистити святиню. Розбив вікно у Свято-Миколаївській церкві, що на проспекті Відродження. Викрав з храму сорок дві тисячі двісті гривень. До того ж, бути в церкві злодієм для нього, як виявляється, вже далеко не вперше. Про це вказано в матеріалах справи. До слова, чоловікові близько тридцяти дев'яти років.
сорок дві тисячі двісті гривень – витрати на власні потреби. Збитки на даний час не відшкодовані. У вчиненому щиро розкаявся та просив суворо не карати. Представник потерпілого в судовому засіданні повністю ствердив показання обвинуваченого щодо фактичних обставин справи. Збитки не відшкодовані, однак цивільного позову не заявляв. Щодо покарання покладався на розсуд суду.
Раніше житель Підгайців вже попадався на гарячому у храмі. У вересні двадцять другого його вночі затримували в іншій церкві на вулиці Данила Галицького, теж в Луцьку. Чоловік тоді сховався на горище храму і не міг пояснити, як він там опинився. В кишенях виявили гроші зі скриньок для пожертв. Більше того, житель Підгайців напередодні саме вийшов із в'язниці. Судячи з матеріалів справи, повідомляв, що має смертельну хворобу. Після тодішнього затримання в церкві йому присудили п'ять років ув'язнення, але згодом умовно достроково звільнили від відбування покарання у зв'язку з проходженням військової служби. Зауважимо, що шість років тому він у Луцьку обікрав цілу низку церков, судячи з вироку. Через незачинене вікно проник у жіночий монастир на проспекті Волі та викрав звідти гроші зі скриньки для пожертв. З церкви біля обласної клінічної лікарні викрав гроші та ювелірні вироби, обчистив і касу свічної лавки в кафедральному соборі, і не тільки.
Перебуваючи на території храму Івана Златоустого, що по вулиці Дубнівській, шляхом розбиття скла вікна зазначеного храму проник всередину приміщення, звідки повторно таємно викрав зі скринь для пожертв грошові кошти в сумі однієї тисячі гривень, перфоратор, портативний телевізор, чим спричинив вказаному храму матеріальну шкоду на загальну суму вісім тисяч триста гривень.
Тепер же чоловікові знову дали п'ять років тюрми, а ще присудили шість місяців невідбутого покарання. Ольга Ганич, Василь Любежанін для новин на часі.
Трагедія, якої могло і не бути. тридцятирічний мешканець Волині, на підпитку сівши за кермо трактора, узявся підвести двох чоловіків. Однак для одного із них ця поїздка стала останньою. шістдесятитрирічний пасажир випав із причепа просто під колеса і загинув на місці.
В крові ж водія згодом виявили один і три десятих проміле алкоголю. Згідно з рішенням суду, п'ять років та один місяць він перебуватиме за ґратами. Також його позбавили права керування транспортними засобами на п'ять років.
Вони знаходять час і для репетицій, і для допомоги зе ес у. Творчі колективи Головненської громади відгукнулися на пропозицію нашого проєкту «Любіть Україну». Відтак підготували для глядачів Аверсу щемливі і життєстверні українські пісні.
Для проєкту «Любіть Україну» пісню, що зачаровує, підготував народний вокальний аматорський ансамбль «Водограй».
Є на Волині чудове село Згорани, багато неповторними краєвидами і хорошими людьми. Тож не дивно, що саме тут, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, започаткував своє існування Згоранський хор, який згодом став відомим далеко за межами і Волині, і України, як народна академічна хорова капела.
Наш аматорський і уже народний пісенний колектив, вокальний ансамбль «Водограй» – це його відголосся. Нас слухають, нам аплодують. Кожен лайк – це вдячність людей за нашу любиму роботу.
Уже багато років ансамблю «Соколи». Із самого початку існування ці талановиті чоловіки ретельно добирають пісні і сценічне вбрання.
Вони віддають силу духу і частину свого серця пісні. Створили гурт, стали відшукувати пісні. Найперше були повстанські пісні. Чого? Тому що в війну нас тут багато повстанських рухів було. В общем, почали з повстанських і патріотичних пісень. Так. <clears throat> Далі, як то кажуть, пішло й поїхало. Треба щось подумати про форму. Зібралися, пішли колядувати. Заколядували грошей трошечки і закупили собі оці костюми.
Галина Солодуха співає в колективі «Яворник» з дня створення. Цьому яскравому ансамблю, названому на честь волинського села, понад три десятиліття.
Маємо всі з нашого колективу і на війні, діти наші, у мене син і зять на війні. І стараємося підтримати Україну піснями, щоб вона не, не згасла, щоб вона, як кажуть, виросла на наших піснях, і щоб та війна скоро кінчилася, мир на землю наступив. І ми ще співали, хоч старі, ну ще хочемо співати, ще дух такий співочий.
Всі колективи громади підібрали для виступу пісні, що зігріють душу кожному захиснику і кожному українцю.
В такий нелегкий час ми з радістю і підтримуємо наших захисників України саме українською піснею. І ми зголосилися із задоволенням, коли нам запропонували взяти участь у вашому проєкті «Любіть Україну», адже це є можливість показати наші творчі колективи, наші доробки, які дійсно звеличують, підносять Україну і українську пісню.
Стежте за анонсами та побачите і почуєте, як виступають ці та інші самобутні гурти. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із Головненської громади для новин на часі.
То усі новини на сьогодні. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Сьогодні у студії працювали Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося.
двадцять другого лютого в Україні переважатиме морозна і суха погода із температурою повітря нижчою за кліматичну норму на три-п'ять градусів. На заході хмарно із проясненнями, температура повітря вночі від чотирьох до тринадцяти градусів морозу, удень від чотирьох морозу до чотирьох тепла. У східних областях мінливо хмарно, нічна температура у межах одинадцяти-п'ятнадцяти морозних градусів, а удень чотири-шість нижче нуля. На півночі переважно ясно, нічна температура десять-шістнадцять градусів морозу, удень три-п'ять нижче нуля. У південних областях хмарно із проясненнями, сніжитиме у Криму. Температура повітря вночі шість-одинадцять морозних градусів, удень один-чотири нижче нуля. У центральному регіоні сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі вісім-тринадцять градусів морозу, удень теж мінус два-п'ять нижче нуля.